Друзі, в мене сьогодні на пересадці аглаонема. Ось подивіться, яка красуня. Бачите? У мене ніколи ще не було такої квітки, це перший мій досвід. Е, по-моєму, по інтернету я оприділила звати її Аврора Пінк. Тому що продавець сказав, що він не знає, що це за сорт. По голландським сайтам я вияснила, що, скоріш за все, вона дуже подібна на Аврору Пінк. Дуже гарна отака от рослиночка. Грунт в мене вже готовий. Я взяла ґрунт для ароїдних, додала туди е, соснову кору і чіпси кокосові, деревне вугілля, агропеліт, вермікуліт і трошечки моху сфагнуму. Все на око, все перемішала, перемішала і все. Буду я її виймати. Я її не поливала, вона в мене декілька днів. І ось цей субстрат, в якому вона є, я його залишу, домішаю в мій. Тому що, щоб їй було щось таке рідненьке. Тут в мене є ще діточка. Бачите, як прикольненько? Трошечки я її очищу, бо я хочу подивитися, що в неї там з корінчиками. В принципі, вона тут в торфі, тому я думаю, торф і моя земля не посваряться. Я думаю, що все буде гуд. Ой, розвалюється навіть той субстрат. Клас. Подивіться. Клас! Корінчики гарнюні. Один, правда, згнив. Вибрала трошки більший горщичок. Насипаю керамзит, хоча тут дуже багато дренажних отворів, але тим не менше я все одно насиплю керамзит. Хай буде про всяк випадок. Тому що дренажні отвори можуть забитися землею і не будуть пропускати лишню вологу. Зараз я приміряю. Нормальок. До речі, знаєте що? Тут ще одна діточка росте. Так що було пару гнилих корінчиків, буквально пару штучок, я їх очистила, і, а решта всі, в принципі, корінці дуже-дуже навіть в хорошому стані. Тепер насипаю землю і будемо садити. Так, укорінювач, я як завжди, я як завжди забуваю за той укорінювач.
Це якийсь новий, я його ще не пробувала, ну але попробуємо, що делать. Так. Розпрямляю ці корінчики, щоб вони нас комфортненько вляглися. Вони такі тверденькі в неї корінчики, тому треба акуратно, щоб не зламати. Що здається, щось хруснуло. Ні, вроді нічого не хруснуло. О, розклала, все, люкс. Тепер засипаємо. Я от читала, що її можна заглиблювати, в принципі. Вона дає повітряні корінці, і що нічого страшного в тому немає, що вона буде заглиблена, навіть так і роблять, і укорінюють її. Ну, не знаю, я, напевно, дуже сильно її заглиблювати не буду, але все ж таки трошки мені прийдеться, щоб вона трималася. Лишаю збоку трошки місце, бо там же ж росте діточка, треба їй лишити місце, тому я її трошечки зміщую в бік і лишаю місце для діточки. Коли діточка виросте і трошечки вже буде мати листочки, можна буде її відсадити. А поки що ще рано, хай ще росте. Ну що, ніби все. Так, порозпрямляю акуратно, нічого не прижимаю, нічого не притовкую. Е- І, в принципі, я її вже пересадила. Поливати я її сьогодні не буду, тому що ґрунт в мене був вологий, і його ще вистачить там на декілька днів. Зараз я тут трошечки приберу і повернуся до вас. Отже, друзі, пересадка закінчилася. Цей рік вона в мене буде рости в цьому горщичку, тому що цей сорт я... Я взагалі перший раз вирощую цю квітку. Я не знаю, якого вона буде розміру, і я не знаю, які в неї будуть листки. Я підібрала отаке просте пластикове кашпо, бачите? Купую українське. І поставлю її в це кашпо, щоб воно виглядало більш естетично. От, дивіться, ідеально війшло. І вона в мене буде так рости. І вже через рік я подивлюся, якого будуть розміру вона, які будуть в неї листочки, і тоді я зможу вже вирішити, який постійний горщичок я їй виберу. А поки так. Ось така аглаонема, нібито Аврора Пінк, нібито.
А потім вже через пару місяців, через місяця три-чотири я вам покажу, як виросла діточка, що з нею сталося, чи вона пережила цю пересадку, і чи підійшов їй цей ґрунт, чи підійшли, які умови я їй створюю, можливо, комусь це буде корисно. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.